Божі слова на кожен день. Як людині ввійти в істинну молитву? Коли ти молишся, твоє серце має бути тихим перед Богом. Твоє серце мусить бути щирим. Ти справді спілкуєшся та молишся з Богом. Ти не повинен підлещуватися до Бога милозвучними словами. Молитва повинна зосереджуватися на тому, що Бог бажає здійснити прямо зараз. Проси Бога дарувати тобі більше прозріння та просвітлення. Коли молишся, принеси у Його присутність свій фактичний стан і свої проблеми, включаючи те рішення, яке ти прийняв перед Богом. Суть молитви не у дотриманні певної процедури, суть у шуканні Бога щирим серцем. Проси, щоб Бог захистив твоє серце, щоб твоє серце часто було тихим перед Ним, щоб у тому середовищі, у яке Він помістив тебе, ти пізнавав себе, зневажав себе та зрікався себе, тим самим дозволяючи собі мати нормальні стосунки з Богом і справді стати тією людиною, яка любить Бога. У чому значення молитви? Молитва – це один зі способів співпраці людини з Богом. Це засіб, за допомогою якого людина звертається до Бога. І це процес, завдяки якому людину зворушує Божий Дух. Можна сказати, що люди без молитви – це мертві люди, позбавлені духу, а це є доказом, що їм бракує здатності бути зворушеними Богом. Без молитви неможливо вести нормальне духовне життя, не кажучи вже про те, щоб йти в ногу з роботою Святого Духа. Бути без молитви означає розірвати стосунки з Богом. І так було б неможливо здобути Божу похвалу. Якщо людина вірить у Бога, то чим більше вона молиться, тобто чим більше вона зворушується Богом, тим більше вона буде наповнюватися рішучістю та ставатиме більш здатною отримувати нове просвітлення від Бога.
Унаслідок цього така людина може дуже швидко бути удосконаленою Святим Духом. Якого результату має досягати молитва? Люди можуть бути здатні втілювати в життя практику молитви та розуміти значення молитви. Але щоб молитва була ефективною, це непроста справа. Молитва – це не той випадок, коли можна просто виконувати якісь формальні дії, дотримуватися певної процедури або декламувати Божі слова. Мається на увазі, що молитися – це не бездумно повторювати певні слова чи наслідувати інших. У молитві людина повинна досягнути стану, коли її серце може бути віддане Богові, коли серце буде оголене, щоб Бог його зворушив. Щоб молитва була ефективною, вона має ґрунтуватися на читанні Божих слів. Лише молячись зсередини Божих слів, можна отримати більше прозріння та освітлення. Прояви справжньої молитви такі: мати серце, яке прагне всього, що просить Бог, і, крім того, бажає виконувати те, що Він вимагає, ненавидіти все, що ненавидить Бог, і далі на цьому підґрунті отримати певне розуміння цього і мати певні знання та ясність щодо істин, які Бог пояснює. Коли є рішучість, віра, знання та шлях практики після молитви, лише тоді молитву можна називати істинною, і лише такий тип молитви може бути ефективним. Однак молитва має будуватися на насолоді від Божих слів. Вона повинна стояти на підґрунті спілкування з Богом у Його словах, а серце мусить бути здатним шукати Бога та затихати перед Ним. Молитва такого типу вже ввійшла у стадію істинного спілкування з Богом.